Малята, ведмедик ніс нам конверт, на якому були намальовані геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися. Ведмедик забув, які фігури були намальовані на конверті. І тепер ми не зможемо його відкрити. Давайте допоможемо ведмедику пригадати ці геометричні фігури. Погляньте, у нас якісь незвичні геометричні фігури. Що в них незвичного? А в них не хватає частин. Нам треба з вами домалювати частинки. І потім ми дізнаємось, які були геометричні фігури. Почнемо з першої, із синіх ліній. Нам треба домалювати дві лінії збоку та знизу. І яка геометрична фігура у нас утворилася? Квадрат. Молодці. Почнемо другу фігуру домальовувати. Одну червону лінію домальовуємо збоку. І яка геометрична у нас фігура вийшла? Трикутник. Правильно, молодці. І остання геометрична фігура жовтого кольору. Що ж це за геометрична фігура? Домальовуємо півкола, і у нас вийшов круг. Молодці, малята! Ось наш конверт і відкрився. Які ж геометричні фігури були у ньому? Круг, квадрат і трикутник. Круг якого кольору? Жовтого, квадрат синього, трикутник червоного. А що є у квадрата і в трикутника? А в них є гострі куточки і сторони. А що є у трикутника і чого немає у круга? У трикутника є куточки, а в круга куточків нема. Круг круглий. Круг може котитися, а квадрат і трикутник не може, тому що їм заважають сторони. У квадрата чотири сторони: внизу, вгорі і по бокам. І всі вони рівні. У трикутника три сторони: по бокам і внизу, і три куточка. А у круга немає сторін. Яка перша геометрична фігура стоїть? Круг. А яка друга?
Квадрат. А остання трикутник. Молодці, малята! А зараз ми з вами пограємося в гру спочатку і потім. Подивіться на картинки і скажіть, які казкові герої до нас завітали. Що це за казка? А це казка «Ріпка». Ви пам'ятаєте цю казку? Посадив дід ріпку, ріпка виросла велика-превелика. Нам треба з вами ці картинки розставити в правильному порядку. Хто перший тягнув ріпку? Дід. А потім хто з дідом тягнув ріпку? Баба. А потім внучка. А хто останній тягнув ріпку? Котик і мишка. Давайте з вами виставимо картинки в правильному порядку. Перший тягнув ріпку дід, потім дід і баба, тоді дід, баба і внучка, дід, баба, внучка і жучка, собачка, а в самому кінці дід, баба, внучка, собачка, жучка, кицька, мурка і мишка. Давайте, малята, з вами пригадаємо, хто ж до нас приходив? Ведмедик. Що він нам приніс? Конверт. А що було в конверті? Геометричні фігури. А ви пам'ятаєте, яка була перша геометрична фігура? Круг. Правильно, молодці. А друга? Квадрат. Молодці. А остання? Трикутник. Молодці. Що є у квадрата і трикутника, а чого немає у круга? У квадрата і в трикутника є куточки і сторони. У круга немає куточків. Молодці! Чудово!